Монстр Трек daewoo matiz ставить їх просто на коліна. На коліна! Крінжу немає приділу. Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на вас чекає, як завжди, сама крута збірочка із веселих оголошень, які я зміг знайти в інтернеті. Але перед переглядом попрошу вас поставити лайкос, написати свій файний коментар, підписатися на канал, підписатися на твіч, де проходять трансляції. Ну а тепер всіх запрошую до перегляду відеоматеріалу. Всім приємного перегляду. Оце реально машина для справжніх чоловіків. Як ви знаєте, daewoo matiz, ну, будемо відверті, не дуже прям чоловіча машина. Проте якийсь чувак чи чувіха заморочився і зробив отакий єбейший просто проект на здоровенних колесах Монстр Трек daewoo matiz. Те, що тут нема півмашини на одній з фотографій, да, на першій фотографії нема півмашини, а далі вся машина є. Я так розумію, цей проект дороблявся. Тут то взагалі ззаді якась будка для перевезення чогось, незрозуміло чого. Ти її можеш купити трошки в невідомо якому стані, да, в якому із оцих трьох станів, але сам факт. Це daewoo matiz на здоровенних колесах з якимсь непонятною рішоткою радіатора, чи там той радіатор є взагалі, на якісь просто єбанутіших арках, які по ширині як пів машини. Інше питання, як туди залізти в ту машину, да? Це також не менш важливе питання. А, так тут є підніжка. Ну а для підніжки ще потрібна драбина. Коротше, тут не продумано. Потрібно, як в тих рейндж-роверах, щоб виїжджало щось і щоб легко було залазити. Бо тут ще потрібно курси підготовки молодого бійця проходити, щоб, мабуть, залізти в того daewoo Матіза. Тому daewoo matiz в такому от вигляді. Тепер можна сказати, що ви бачили дійсно все. Так, так, так. Якщо ви стоїте, то, будь ласка, сядьте, бо зараз вас чекає Chevrolet Aveo дійсно з правильним тюнінгом. Одразу нас зустрічає йобані по голові ламбу двері в Chevrolet. Як ви бачите, це трошечки не Україна, це трошечки, походу, Америка, продається автомобіль, але не важливо. Хай йому грець, спиздили вже кришку закривання бака. Ну і хер би з нею, вона тут не потрібна. Тут, мені здається, нема що зливати, бо тут вона просто їздить, мабуть, на золоті, блять, а не на топливі з таким-то тюнінгом. Машина дійсно чітка. Я, правда, не розумію, що отут знаходиться в тому багажнику. Як написано Chevrolet Aveo з плазмою в оголошенні, да? Я не знаю, може це і плазма? Це сейф, я, ну, чесно, не розумію. Фари затоніровані, точніше, стопорі затоніровані нахер просто наглухо. Мені здається, тут світло стопорів вообще ніяким чином не приглядується. Також ми бачимо, що в бампер її добре так, блядь, доганяли. Ну а що ви хотіли, вибачте мене. Задивилися на гарнесенький Chevrolet і в'їбалися. Дефолт для такої гарної машини. Дійсно заслуговує уваги. Що тут ще казати? У вас замість козирків також два йобаних монітора. Це щоб ви, може, ну, поки їдете, не заскучали ні в якому разі і запустили <laughs> два серіала. Я не знаю її інше їхнє предназначення. <laughs> Тепер можна сказати, що ви бачили все. І якщо ваш друг поклеїв на Лануса або B M W F тридцять спойлер на багажник, і ви кажете, що крінж, покажіть йому це відео, і він дізнається, що крінжу немає приділу. Представляю вашій увазі Тор Рейд. Ця машина — це справжня жаба. Якщо ви побачите в себе на районі таку машину, то не дивуйтесь, її купив справжньо шарящий чувак. А все тому, що ця машина, бляха, може абсолютно все. Їздити по воді, блять, без проблем. Їздити по землі, по говну, місити глину — без проблем. Єдине, як ви бачите, в цій шмакодявки є два хай йому грець ковша спортивних, блядь, наче в якійсь просто ралійно-драгстерській, спринтерській машині. І відсутність руля. Бля, от саме мінус вайбне в цій машині — це відсутність руля. Як оціми штрикалками можна взагалі керувати, я не розумію. Це, блядь, як в танку, навірно, їдеш. Одне потягнув вперед, повернуло правою стороною, дві вперед. Блять, машина їде вперед, дві назад, назад. Коротше, тут потрібно, мабуть, ще одну автошколу і водіння проходити, щоб навчитись їздити на цій машині. А взагалі-то, без приколів, ця тачка реально всемогуща, класна. Я знаю, вона використовується також в всяких порятувальних операціях. Реально імба. Якщо у вас є лишніх шістдесят тисяч, мать його, блять, зелених, конкуренти М п'ять F дев'яносто, всякі єшки от літають просто нахуй моментально. То рейд ставить їх просто на коліна. На коліна, мать його. Ну, коротше, отакого монстра купляєте, і ви просто сама важлива людина на районі. Ви пам'ятаєте, були періоди в Тіктоці, коли всі як просто під копірочку штампували Веном, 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 наче, блять, отбиті на голову. І як ви бачите, людина, яка це писала, воплотила, походу, блять, в життя отакий мега крутий проект. Це у нас Smart, Smart Brabus, Venom, <laughs> як ви бачите. І це не просто Smart Brabus Venom, да? Це хай йому грець Stage один, блядь! Це вам, сука, машина вже з тюнінгом іде. На тюнінгу вісімдесят вісімдесят п'ять кінських сил, як написав власник. Я не знаю, чесно, каюся, не знаю, скільки в стоці в оцій шмакодявки, але, ну, написали вісімдесят п'ять кінських сил, а значить М п'ять F дев'яносто, блядь, ну просто, до свідос барбос. Нюхай пиль, як то кажуть, дивись на стопарі. Тюнінг, я думаю, тут влито не одна тисяча, а то й десятки тисяч доларів, а продають всього-навсього за три косаря. Серед друзів ви одразу стаєте самим крутим, це очевидно, це немає інших просто варіантів. Знайти паркомісце для вас взагалі нема проблеми. На крайняк ви можете цю машину взяти в руки і поставити де вам забажається, тому не прогавте можливість. Smart Brabus вас чекає.